Шановна українська нація, шановні браття, кияни, гості столиці, майдани, Євромайдани, Євромайдани по всьому світу. Я хочу вас привітати з новим дві тисячі чотирнадцятим роком. Це рік, який сьогодні дає світу нове бачення народовладдя. Це феномен, який не може зрозуміти ніхто. Але це надбання українського народу. Це український дух. Я бажаю українському народу дотриматись всіх його вимог, щоб український народ отримав те, що він бажає вже останні п'ятсот років. Щоб він отримав ту незалежність і ту ідею, національну ідею, яку він прагне за всі ці часи. Український народе, вітаю тебе, вітаю своїх братів, вітаю свою сім'ю. Дай вам Бог щастя, здоров'я, всього найкращого. Я думаю, що національні збори, які ми зараз почали в чотирнадцятому році, дадуть Україні те, що очікує від неї весь світ і очікує саме головне український народ. Бо національні збори – Україна – це я. Україна – це та держава, де я можу сформувати свою долю. Я є частиною громади. Мені належить власність. Я дуже поважаю українські інтереси, Україну. І Україна поважає мої невеликі, маленькі інтереси. Я є мала частина великої нації і цим дуже гордий. Щастя і здоров'я в новому році. Вітаю вас, українці!